Хе-хе-хе. З одної плюхи. Оці чуп... таємний предмет. Супер. Всім здорово, здорово, здорово! Ми граємо в гру Dan the Man. З вами UzeR_Play. Саме нутро звіра. Ага. Біба каже, що воно там. Чи Боба. Народ, досі, я досі. <laughs> Я їм дав ім'я Біба і Боба, але досі сам не розібрався, хто з ним хто. <laughs> Ну, буде Біба. Лисий Біба, волохатий Боба. Народ. Ми... Всім здорово, здорово, здорово! І ми граємо в гру Dan the Man. Так, і сьогодні не забуваємо, що в кінці кожного, кожної серії буде мультфільм. Поставте, будь ласка, свій лайк, підписочку, вподобаєчку. Опа! Вогнегасник. О, супер. Йой! Це жижа-мажижа. І в цій серії ми зробимо тільки одне відео. Бляха. До речі, оце графіті, це, е, я вам спеціально скажу, цю, це графіті, це і є фірма Джохо, яка ви, винайшла гру Dan the Man. І одразу заспойлеру вам, що скоро буде друга частина Dan the Man два. Да, народ? І в мене можна буде подивитися відосик з новими мультиками, з новими е, іграми. Так що, будь ласочка, не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. Вау, таємна зона. Ну, її було видно. Видно зразу. То супер. І я думаю, заради цієї гри я тільки мультики хочу дивитися серйозно. Що ще не винайшли е, мульт... мультсеріал? Завжди нас і статуї. Дивіться, король мертвий, типа малюночок, от. Боже. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Підпалив собі сраку декілька разів. Ну, жижа, це каналізація, типа. О, дра... драчка собачка, треба їсти. Жорчик, треба жорчик. Жор мажоров. Де наш жор мажоров? О, летючі миші. Вони трошки доставучі. Вони не, не такі сильні, але, але. Але, але.
Чіт-код. Стоїш отут на, кут- на куточку і гасиш їх. <laughs> Прикол. Ну це не чіт-код, а просто, ну. Е- легка драка. О, Жорж Мажоров. Згадай гівно, воно і воно. Йой. <laughs> Дядя Жора, ми йдем. Жорік-мажорік. Хто бачив першу серію мультфільма і <laughs> всієї гри, той точно знає, да, грошей у нас не так сильно багато. Ага, а там був інший шлях, то ми пішли тудойкою. Угу, ясно, понятно, зверху вниз. Вау. Трохи би і попався би на ці брили. Статуя. Так, всі плюшки беремо. Пушки, плюшки, манюшки. Це таємна зона? Да, таємна зона, народ! Бій! Зразу трьох, трьох. Оці штуки, вони стріляють. Ай, припалив собі сраку все-таки. О! Зараз заберемо гроші. Ой, дивіться, а там є якісь шипи. Бачили? А цікаво, тут ні? Ні, нема. А там зліва, о, дивіться, є шипи. Скелет. Так, підіймай нас. Давай, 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 давай. Чу-чу-чу. Ці булави, вони мене кумарять. Є булави звичайні, є булави, які... О, хрестики-нолики. Ах ти ж, смердяку! Псяку. Ну, правда, ти не псяку, а мишаку. Ну, то нічого. Так, обережненько, обережно. Бій. Хе-хе-хе. З одної плюхи. Оці... Чуп... Таємний предмет. Супер. Добре, супер. О, є. Іди лети. Ні? Ай! Я сам припалив собі жопу. О! Забуваюсь, забуваюся, народ, про ці амфори. Угу. Ей, хотів би гроші взяти, але ну добре. Летюча миша нас вже чекає, народ. Так що ми її зараз надамо на горіхи. А до речі, що їдять летючі миші? Ви знаєте? Напишіть, будь ласка, в коментах.
Я, до речі, от не знаю, що їдять летючі миші. До речі, тут вони намальовані начебто з очима, а в реальному житті вони е, цей... Як кажуть, що вони незрячі. На! Ха-ха! Спеціально для тебе беріг, чувак. Зразу двох виніс. Ха-ха-ха-ха-ха! Ой. А тут щось є? Ні, нема? Ні, нема. Я думав, якісь плюшки. Ми в каналізації. Ми шукаємо людей, які е, зараз в полоні. Ми зараз шукаємо людей, які зараз в полоні у багачів. І так само Джойс. Ми рятуємо Джойс. І на рахунок цього всього я вам скажу ще одне, що оцей мультик — це і є історія. Так, так, народ. Щоб ви знали, цей мультфільм, який ви дивитесь в кінці кожної серії, це і є історія нашого всього життя. Просто складіть всі ці мультфільми в один, і ви зрозумієте. Якщо ні, то просто подивіться мультфільм і поставте, будь ласка, лайк, підписочку і дзвіночок, адже кожен дзвіночок важливий для нас. Щоб не пропускати нові відоси. А ти получиш по горіхах. <laughs> Воу! Ніндзі проти ніндзі. Ніндзя Ден! На, на горіхи. Ой-ой-ой, ці з джетпаками, вони з автоматом. Ай! Пішов я за ним. Ні-ні-ні, треба піджарти, щоб не вмерти. Yes! Плюху, получай. Так, грошики. Зразу трьох. Ну, добре, окей, най буде так. Так, а ми зайдемо ще сюди. Ай-яй-яй, таємнича зона, але я трошки покоцався. О, ну добре, що я... А! Блін, не розрахував, народ, не розрахував. Але ми живі. Будь ласочка, поставте лайк, щоб ми вижили. Воу. Хм, хм. Грошики, грошики завжди. Копійка гривню береже, народ. Та ми ж тебе вальнули, криса ти летюча. Ми ж її в самому початку вальнули.
Отвічаю, ми її валили. Народ. Ну то жесть. Ну тут просто рівні йдуть складніші, ніж були. Ябко. Ябко берем. Так що кожен рівень зараз буде трошки е, по, одной, по одній частині. І не забуваємо, що в кінці буде мультфільм. Ці літачки, дрони, літачки. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Yes. <laughs> Люблю, коли ми виграємо, народ. Да? Коли Україна виграє, клас, я теж люблю. Так що підтримуйте Україну своїми донатами. Відправляйте гроші на підтримку Збройним силам України. Слава Україні і героям слава, народ. Якщо ви любите Україну і намагаєтесь говорити українською, да, у мене не ідеальна українська мова, але перепрошую, я намагаюсь. Ну, на рахунок того, що навіть ви намагаєтесь, ви вже робите плюс. Фух. Так що, народ, поставте, будь ласка, свою вподобайку, а ми йдемо до Жоріка-Мажоріка, візьмемо ще трошки того. Я особисто я теж висилав на бандеромобілі. Так, народ, особисто я висилав теж на бандеромобілі не один раз і висилаю далі теж. Бо я знаю і я вірю в наше зе ес у. Вірте і ви. Україна переможе і все буде гаразд. Так само, як і Dan the Man врятує свою е, кохану Джойс. Навіть коли е, сил не так багато. Але ми не здаємось. Вой! Так. Ах ти ж всяку мордяку. Він звалив. Yes. Ха-ха-ха. Получай, фашист, гранату. <laughs> Да-да-да, да-да-да. Дивіться, Джойс! І народ! Вони бігають, щоб їм була електрика. Капець. Місія виконана, народ. А я попрошу, поставте, будь ласка, лайк, підписочку і дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. І зараз, як завжди, мультфільм. Дивимось.
Ей, ви куди займатися цим? Да?
Фу, свині, як некультурно. Присідай, Ден. Біля каміна тепло. Не бійся.
А? Хм. Ден? Ден, що ти робиш?
Дружбан, що сталося? Я не знаю, що таке любов. Що таке любов? Е, зараз, чувак, розкажем. Любов це треба робити так. Отак? Да. Ні. Дивись, чувак, треба робити отак. Хе-хе, да.
Ах ти негідник, що ти робиш? Ай!
Чувак, що сталося? Ви сказали, що це любов, а це не то.
О боже, пес його роздирав. М? Що вони там роблять?
Так, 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 отак, отак, так, так, так. О боже, як все одно піду пиво вип'ю. Ну ти тепер попав, Ден. Тепер тебе Джойс точно не полюбить, а ми йолопи. Джойс, пробач, я не знав, що таке любов. Мені ніхто не казав, що таке любов.
Кохання і любов — це коли дотики, обійми і поцілунки. Кохання рятує світ.
А вас, народ, я попрошу поставити лайк, підписочку і дзвіночок, щоб не пропускати жодної серії мультфільма і жодного відосика. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Всіх люблю, цьомаю, обіймаю. До зустрічі і па-па.